Сміливі вінчальні сукні демонструють на подіумі національного весільного шоу в Лондоні. Наречені прийшли сюди по натхнення. Тут показують найгарячіші тренди 2025 року. Головна особливість суконь – відкриті ноги, плечі та спини.
A lot of the girls are very body like confident now.
Багато дівчат зараз дуже впевнені в собі.
They go to the gym, they work out, so they're like, I'm proud of this.
Вони ходять до спортзалу, тренуються, тому кажуть: я пишаюся цим, я багато потрудилася.
A lot of hard work's gone into this. So
У весільну індустрію дедалі більше проникає і штучний інтелект. Приміром, він допомагає складати весільні промови. Такий сервіс надає підприємиця Гайді, яка побувала на багатьох весіллях і вислухала багато поганих промов. Каже, що вартість однієї промови від фахівця може сягати 350 фунтів стерлінгів, це майже 500 доларів, а ШІ це зробить за 50 фунтів, тобто трохи менше, ніж за 70 доларів. Після того, як буде заповнено анкету, алгоритм видасть промову всього лише за кілька хвилин.
as professional script writers and speech writers, we were a bit dubious about AI.
Я знаю, що як професійні сценаристи та спічрайтери ми трохи сумнівалися в ШІ, але потім ми перевірили і зрозуміли, що він здатен жартувати.
But then we tested it out and we realised it did have the capacity for humour.
Є на виставці і стенди з квітами. І хоч вони штучні, їх майже не відрізниш від справжніх. На них до того ж розпорошують квітковий аромат.
They don't wilt.
Вони не в'януть і вони пахнуть як свіжі квіти.
They even smell like a fresh flower.
Такі весільні квіти компанія здає в оренду. Водночас, якщо велика ваза живих квітів може коштувати до 800 фунтів, це коло 1000 доларів, то штучні пропонують за 150 фунтів, тобто приблизно за 200 доларів. На цьому заході компанія забезпечила букетами всіх моделей на подіумі.